Я довго думав, як назвати це відео, з чого почати. Новий Kia Sorento, не зовсім новий Kia Sorento, американський Kia Sorento. Але загалом я скажу так, незвичний для мене та моїх клієнтів Kia Sorento двадцять двадцять один. Це до фейсліфтова тачка, але все ж нова та повністю оновлена. Давайте розберемося, що нового сталося з цим автомобілем і чому ця тачка має бути топом продажів, але чомусь таким не являється. Колись бестселером Kia Sorento, котрий хотіли всі батьки, чоловіки тридцять п'ять плюс, і взагалі велика кількість людей, котрі хотіли собі великий, багатомісний або автомобіль з великим багажником, при цьому за досить вміняємі кошти. Чому ця тачка не так популярна в продажі в Україні? Хоча після того, як я проїхався на ній приблизно дві години, я зрозумів, що мені реально комфортно, мені вистачає всіх опцій, я залюбки б поїздив на ній якийсь час. В чому питання? Ну що, Kia Sorento двадцять двадцять один, двадцять двадцять два. І в ходу, ви знаєте, мені подобається цей мотор. Це ж більш новий мотор, турбовий мотор, два і п'ять від нього об'єм. І, блін, ну, по-перше, двісті сім сил на фоні старих відчуваються. Відчувається турбо, відчувається більш, е, приємно для швидкості коробка, але при цьому всьому це досить тачка величезна, у неї немає прям значних таких прикольних, е, прям суперспортивних гальм, і вам треба розуміти, що, ну, це для спокійної їзди. Так, у вас є опція обігнати когось там на трасі, там десь трошечки піджати, але про спорт просто навіть не намагайтеся, це автомобіль зовсім не про це. Але приємно відчувається ця коробка реально. Наче таке враження, що в неї не двісті сил, а там майже триста. Вона класно відгукується. Я досі не розумію людей, котрі кажуть, що з цією коробкою цей автомобіль приречений. Ні. Ну так, у вас немає опції загнати її в якусь грязюку та там вилізти. Ви можете цю коробку просто вкласти прямо там. Але якісь базові підйомчики вона точно впорається, точно зможе, і повний привід їй буде до снаги в цьому.
Він більш, напевно, міський, що там слизько, там гололід, води багато. Він буде підключатися, він же підключаємий повний привід. І у вас все буде прикольно. Але прям якихось оффроад властивостей він мати, скоріш за все, не буде. Ця коробка, як мінімум, цього вам не дозволить. Досить незвичний, досить незвичайний, емоційно прям яскравий, особливо в цьому кольорі. Ось такий свіжий, новенький Sorento. Так, в нас автомобіль все ще до фейсліфту зразка двадцять першого двадцять другого року. Але фактично він в фейсліфті, крім зовнішності, не дуже сильно змінився, тому можна розказати про свіжий Sorento і на базі цього автомобілю. Ця тачка, подивіться на неї, виглядає зовсім, зовсім сучасно. Не дивлячись на те, що їй три роки, я думаю, що більшість з вас на дорогах, дивлячись на неї, думаю, що це за нова тачка. Їх не дуже багато в продажі. Десь приблизно сорок-п'ятдесят оголошень на всю країну із доступних для придбання з Америки. Чому їх так небагато? Напевно, просто люди ще досі не розсмакували, не знайшли потреби в цьому автомобілі, хоча ця тачка закриває їх дуже велику кількість. Давайте рахувати. По-перше, великий автомобіль, шість місць, може бути сім, якщо це зайде на капітанське місце. Велику сім'ю возити клас. Не дуже велика витрата палива завдяки сучасному мотору з вприском, правильним, відрегульованим, дає можливість не витрачати на неї майже всю вашу заробітну плату. Третє, стильний, сучасний, прикольний дизайн. Вона, дивіться, ну, окей, не всім подобається синій колір, але особисто мені подобається, добре. Просто зовні вона прикольна. Ну, вона дійсно виглядає сучасно, досить якось навіть сексуально по-своєму. Три вже параметри, чому ця тачка цікава для придбання. Хто у нас там з основних конкурентів, давайте думати. Санта-Фе. Плюс-мінус ті ж яйця, але в профіль, да? Окей. Хайлендер сучасний, плюс-мінус якось десь там поряд стоїть. Він дорожчий, відчутно дорожчий. Тому, напевно, мінус його, да? бі ем дабл ю ікс сім, там оці всі тачки, це все значно-значно дорожче. Це Корея, народ. Це тачки, які мають бути не дуже дорогими і давати максимальну кількість опцій за вміняємий кост. Стосовно шумоізоляції, ну, чудо не сталося. Тут приблизно як в Mazda сі ікс шістдесят. Тобто досить і досить не тихо. Подвійного склопакету в нас немає, скло у нас звичайне просте, шум арок в нас присутній. Є базові історії, тобто воно не давить прямо на голову, але все ж хотілося б додати трошечки шумоізоляції, додати цього прям вау-комфорту. Вона не дуже дорого коштує на фоні вартості цього автомобілю. Це можна зробити і вам буде значно приємніше. Користуйтеся такими опціями. Тачка та і взагалі вся ваша сім'я, котра їздить з вами в цьому великому автомобілі, завжди скаже вам за це дякую.
Дзеркала у цього автомобіля, оце прям для мене топ. Величезні такі лопухи з такими здоровенними прям червоними сигналами сліпих зон. Працює прям прекрасно. Я відчуваю, бачу кожну тачечку, котра намагається там під мене підлізти. І з великим автомобілем у такому місті, як Київ, це досить-досить зручно і досить-досить комфортно. Тому якщо раптом хтось з вас вагається розглядати цей автомобіль через те, що ви боїтесь великих автомобілів в потоці взагалі, як ви ними будете кермувати, ці дзеркала значно облегчують цю історію, і вам від цього буде тільки-тільки комфортно. З приводу поваги на дорозі, конкретно наш екземпляр просто пропускають усі через його яскравий колір. Всі розглядають і дивляться, що ж це, мать його, таке пересувається по дорозі, чого воно таке величезне, таке яскраве. Ну, зараз такі часи, що яскравих автомобілів дійсно небагато, але якщо ти хочеш бути дуже яскравим, можна звернутися до Best Rental і взяти цю тачку на покататися. А якщо ти все ж таки хочеш собі особистий Kia Sorento, то можеш звернутися до мене, замовити автопідбір, і ми знайдемо вам найкращий екземпляр в продажі для того, щоб ви могли кайфувати від цієї тачки, так само, як зараз кайфую від неї і я. А вона дійсно, блін, прикольна. Недооцінена і реально прикольна. З точки зору керованості, ну це велика така от, знаєте, баржа. Тобто якісь різкі рухи, різкі перелаштування – це не зовсім її тема. Це для спокійного баті, котрий має під педаллю трохи газу, але при цьому вже спокійний і нікуди не спішить. Йому подобається витрата палива в приблизно вісім літрів на сто кілометрів. Про кнопки хотілося б сказати ще додатково одну штуку. Killer feature з тим, як вмикаються та вимикаються підігріви сидінь. Вони знаходяться на центральній консолі внизу, горизонтально, скажімо так. І там є важіль, котрий по логіці має типу в одну сторону вмикатися, в одну сторону вимикатися. Так от, в одну сторону воно вмикається, а в іншу воно ніфіга не клацається, бо воно вимикається в ту саму сторону. Чому не зробити було його якось зрозуміліше, я не знаю. Але от, от така от е, логіка у корейського виробника. В ту сторону, в яку вмикаєш, в ту і вимикаєш. Хм. В ній так прикольно і так комфортно, що я просто в ній засинаю. Це прям приємний показник енергоємності та пружності підвіски. Не Range Rover, але теж велике дякую. Тут прям суперкомфортно. Не забувайте, будь ласка, підписуйтесь на канал, поки я не заснув і не забув вам про це сказати. Дзвіночок, підписка, лайк.
Зараз тут десь поряд буде фотографія фейсліфтового автомобілю двадцять четвертого двадцять п'ятого року, котрий відрізняється в першу чергу там візуальними статичними нюансами, але технічно все ж використовує ті самі мотори. Нас цікавить в першу чергу той, котрий цікавий саме вам, котрий привозиться з Америки, це два з половиною літри турбо, і котрий ми маємо на борту нашого екземпляру. Візуально ця оптика мені сподобалась трошки більше, ніж нова, бо нова оптика більш схожа все ж на новий Санта-Фе, це квадратний, досить специфічний автомобіль. Але ось ця оптика виглядає агресивно, в якійсь мірі сексуально і викликає погляди зі сторін, тому що все ще, все ще ця тачка, нагадую, двадцять першого року випуску, кінця двадцять першого. Ці автомобілі все ще не купляються великою кількістю людей на території України. В чому проблема? Можливо, в розмірі колеса? Та ні. В нас тут на борту двадцять першого року гума у нас, і у нас розмір, мама рідна, двісті п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, двадцять. Достатньо. Можливо, питання в тому, що автомобіль не досить великий, та він здоровенний, подивіться. Я думаю, раз, два, три, чотири попугая. Просто, ну, значна тачка по розмірам, да? Може в тому, що коробочка в них якась дивна. А отут давайте розберемося детальніше. На нашому автомобілі стоїть коробка, котру Kia встановлює в свіжі свої автомобілі, і по відчуттям їзди я не розумію, в чому проблема. Вона досить сильно схожа на більш сучасну ді ес джі по відчуттям. Вона зовсім відрізняється від відчуттів, які є в автомобілі сучасному Renault, і вона не викликає у вас дискомфорту. Що буде з їх ремонтами, як зараз їх ремонтують вже там останні три-чотири роки, я вам точно сказати, на жаль, не можу, тому що цих автомобілів невелика кількість в продажі, їх невелика кількість на дорогах і, відповідно, їх невелика кількість в сервісах та ес те о, в ремонтах. Але загальне враження із інтернету наступне. Доступна, не сильно ламається, гарна витрата палива. Як вона буде переварювати повний привід на дистанції двісті тисяч плюс кілометрів пробігу, ми досі ще не знаємо. Таких автомобілів я поки не зустрів, але скажу одне точно. До цього пробігу з нею спілкуватися можна. Треба пам'ятати, що їх треба не рвати, та й ця тачка не для того, щоб рвати. двісті сім сил на таку здоровенну баржу, це не супер багато, але й не супер мало. Тому можна цим нормально користуватися і, е, рухатися з цим далі. До речі, про далі. Багажне відділення. Опціями сервопривід багажнику в нас доступний. У нас машина досить не в простій комплектації. В нас є задній ряд сидінь. Сидіння у нас другого ряду капітанські, це не диванчик. Задній ряд ще є, тобто автомобіль шестимісний. Тут є велика кількість якихось маленьких полочок, там домкратик, запасочка під низом. Загалом Тут досить багато місця. Я думаю, що я можу навіть отак от залізти та полежати тут. Ось тут буде написаний літраж зі задніми складеними сидіннями. І все це нам показує про те, що це велике сімейне авто. Велика кількість людей не можуть там сказати, що вона підійде для користування цим автомобілем в центрі міста, але для всього іншого і навіть більше її достатньо на все. От прям на все. Одна тачка на всю сім'ю і нормально катайтеся. На що я звернув увагу з точки зору гарненькості, мені, блін, подобається цей новий знак Kia, котрий вони використовують двадцятого чи двадцять першого року. Він прям осучаснив всю цю історію, і хто б що не казав, повернення до більш старих варіантів, як це відбулося тут в Kia, як це відбулося в Citroën, вони дають своє, і це виглядає трошки свіжіше. Це як мінімум викликає увагу, і всі ті люди, що пишуть, та ну раніше було краще, вони звернули на це увагу. Тобто задача основна виконана. Тому параметр гарнюнькість відлітає до нового логотипу Kia, з котрим мені чомусь приємніше триматися за це кермо, ніж було раніше. Хоча Kia я продавав і вибирав точно не один десяток. А от штука, котра мене трошечки вибішує, це панель клімату. Дивіться, народ, проста історія. Бюджетний автомобіль, бюджетні рішення. Преміальний автомобіль, преміальні рішення. Для бюджетного автомобілю клімат-контроль – це вже, типу, нефіга собі, да? Частіше кондиціонування буде просто, і на цьому дякую. Зробіть механічні кнопки, і все у вас буде прекрасно. В преміальних же тачках там дорогий тач, там класний матеріал, воно все таке красиве, воно гарно функціонує через магнітолу, через сенсор. Окей, Kia Sorento все-таки більш бюджетний бренд і бюджетний автомобіль в своєму класі. Сенсорні кнопки в кліматі трошечки підтуплюють. Є факап, є ця історія, до цього треба звикнути. Тому все-таки, притримуючись того формату, що своєму класу свої фічі, треба точно. В салоні ця тачка, звісно, просто полетіла в якийсь нафіг космос. На фоні більш старих Соренто, особливо в базових комплектаціях, там де ми мали ось таку от маленечку-маленечку магнітолку. Зараз тут нормальна, класична, класна магнітола на дві долоньки з CarPlay, Android Auto і там далі. Про опції ми будемо розказувати на ходу, але, знайте, їх тут досить, досить, досить багато. А панорамна стеля – це взагалі апогей. Так і хочеться казати: Роджер, Роджер, це краща панорама в світі, краща панорама в світі. Ви зрозуміли.
Класична історія автомобілів з третім рядом сидінь. Довга база, щось між мінівеном та кросовером. І чомусь американці називають цей автомобіль Middle S U V. Чому ця тачка з її розмірами по їх міркам middle, мені досить незрозуміло. По нашим міркам це тачка, в яку можна покласти все, посадити в неї всіх і їздити в майже усі варіанти дороги будь-якої, коротше кажучи, повний привід у нас доступний на базі цього автомобілю. Закриває всі потреби, гарно виглядає, адекватно коштує. Що вам ще потрібно? Спробувати цю тачку. І ось тому зараз ми нагадаємо, що ця тачка знаходиться у наших партнерів Best Rental у можливості взяти її в оренду та спробувати цей автомобіль, а можливо потім замовити його через нас з Америки. Пишіть, будь ласка, за посиланнями, ми допоможемо вам зв'язатися з нашими партнерами, а потім замовити цю тачку саме для вас. Тачка у нас на досить небідній комплектації, на що вказують оці чорні вставки, чорне колесо, оцей чорний пластик. Загалом досить, досить, досить багато функцій є на борту, котрі вам потрібні. Але всіх вас цікавить, який же в нього, блін, кліренс. Стандартна наша форма п'ятнадцять Pro. Як бачите, два, можливо, навіть більше iPhone п'ятнадцять Pro, а отут буде точна цифра. Ви знаєте, це був найлегший заїзд на цю перешкоду. А все через те, що у нас є функція блокування міжосьового диференціалу. Kia, молодці. Треба що трошечки розігнатися, да? двісті сил вже маємо, турбінку маємо. О, тут є спортрежим. Спортрежим зараз увімкнемо і дамо так ра-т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 а. Угу. Ну, я думаю, швидкості прям ультра не приб-, не додасться, просто вона буде перемикатися пізніше. Але досить цікава історія. Так, ну що, трохи газу? Ну, слухайте. Ну, приємно. Для Kia однозначно приємно. Реально приємна, приємний розгін. Відчувається достатньо, прям більш ніж для повсякденного використання, прям бенч. Мені сподобалася Kia Sorento, мама мія. Або щось не пішло не так, або в Kia почали трошечки робити прикольні тачки.
Давайте там, хто там може хоче, дайте мені Stinger, я спробую. Теж кажуть, прикольна тачка серед Kia. Хоча гальмів в нас немає, немає, да-да-да. Задній ряд цього автомобіля, прям подивіться, розміри цих дверей посадочних, вони здоровенні. І коли ви відкриваєте цю тачку, ви можете просто подивитися туди і навіть не помітити, що там хтось взагалі сидить. А між іншим, а що у нас по задньому ряду, Ліда? Що скажеш? Ліда! Ліда. Блін, Ліда, блін! Що там по задньому ряду?
Тут кайф. Тут є планшет з іграми, ютубом, всім чим завгодно. Тут можна підключитися, ставити U S B, і все просто perfect. А ще, якщо вимкнуть оцю штуку, то тут прям ціле дзеркало, можна всю дорогу любуватися собою. М. А ще якщо ви любите свій власний комфорт і не любите, коли вас хтось там торкається, тут прям мега дистанція, ну просто ви сидите так, як принцесочка, їдете собі, і ніхто вас не торкається, і там ззаду купа місця, можна так лягти, і все буде супер-пупер. Далеко можна їхати. Клас.
Lexus програв.
Да, однозначно.
Lexus E S, Kia Sorento нуль один. Третій ряд. Оце цікаво. З моїми габаритами сюди можна залізти і навіть проїхати якусь кількість дистанцій. Але давайте будемо відвертими. Це місця для маленьких дітей, невеличких дівчат, можливо, якихось валізок і іноді собачок. Тому залишаємо ці місця для всіх інших. Пам'ятаємо, що зі зростом такими Сан Санича тут можуть бути певні проблеми. Даже ю ес бі-шку сюди поставили, підстаканничок. Має бути комфортно, але на досить довгу, вибачте, відстань. Такий сімейний автобус, бляха-муха. Як вони в Америці це назвали? Middle S U V? Досі не розумію. Ой. Ну, як пан у хату зайшов, да? Сидиться тут прям гарно, прикольно. Все загалом під рукою, досить комфортно. Мені цей кожзам на кермі досить подобається, так приємно за нього триматися. Наскільки я пам'ятаю, підігріву керма в нас немає, але є досить велика кількість інших опцій. Комфортно. Панорама, до речі, додає велику кількість оглядового світла, і вам видно все, що справа, що зліва. Ну, ви зрозуміли. Трошечки про підкапотний простір нашого автомобільчика. Як ви, напевно, вже встигли прогуглити, в нашому автомобілі вже два з половиною літри турбо моторчик. Виглядає він не досить великим, але при цьому, дивлячись, скільки тут місця і так, як вона їде, все максимально комфортно. Можна познімати тут все, що тут стоїть, досить практично, базово, є доступ до всіх елементів, можна займатися ремонтом самостійно, але краще довіряти це професійним центрам обслуговування автомобілів. Все.
Те, що мені дуже і дуже і дуже подобається в сучасних автомобілях навіть середнього класу, а навіть і бюджетного загалом, це наявність великої кількості асистентів. Тільки згадайте, будь ласка, просто Camry. Машина в базовій комплектації мала просто супер велику кількість там парктроніки, камери, утримання в полосі, круїз-контроль там і так далі, і так далі, і так далі. Kia теж сама історія. В цьому автомобілі, окрім, в принципі, шкіряного салону та дуже прикольних матеріалів на відчуття, Android Auto, Apple CarPlay, утримання в полосі, підрулювання керма, адаптивний круїз-контроль, панорамна стеля, додаткові підсвіточки, режими руху, комфорт, там сніг є, смарт, це типу вона автоматично вибирає, який режим руху вам підходить. До додаткових опцій конкретно нашого екземпляру є ще оригінальні планшети Kia для другого ряду сидінь, там де можна і погратися в ігри, і подивитися YouTube, і взагалі багато-багато-багато всього. Коротше, чим новіші і чим свіжіші ці тачки, цим цікавіше взагалі людині знайомитися з нею, користуватися нею, а не так, як було раніше. Комплектація сів, поїхав, не трендиш. Цільова аудиторія цих автомобілів – це досить така хитка тема. Дивіться, з одного боку, батя сидить в батіній тачці. Велика, здорова, підкреслюючи його відношення до життя. Має бути все конкретно, багато місця, багато можливостей, при цьому досить виправдано по ціні і якості. З іншого боку, вдивлячись на величезну кількість асистентів, багато стильних рішень по салону, можна зробити висновок, що ця тачка, як, наприклад, в Америці, та й вже і в Україні загалом, може бути другим авто в сім'ї для мами, котра возить дітей до школи, сама їде на роботу, повертається, привозить велику кількість там пакунків для дому і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ця тачка все-таки підкреслює свою універсальність, що в форматі свого використання, що в форматі цільової аудиторії, котра її купляє. Все рівно. Сьогодні у нас буде рубрика «Ліда називає конкурентів автомобілю Kia Sorento». Ліда, скажи, будь ласка, які конкуренти у нас у Kia Sorento двадцять двадцять два?
Hyundai Santa Fe,
Угу, прекрасно. Далі.
Honda Pilot,
Супер, шикарно, далі.
Mazda C X дев'ять, якась там Toyota.
Угу. А яка Toyota?
<laughs> Вот така. <laughs>
Так ти читай, читай, що тут написано?
Хайл... Highlander,
Прекрасно. Ще варіанти є якісь?
Volkswagen, Tiguan,
Як? Прекрасно. Що ще?
Ford Explorer,
Прекрасно.
Все.
Все. Ну, все прекрасно. Такий у нас е, конкурент Highlander, е, Explorer і е, інші досить відомі автомобілі е, досить відомих е, марок. If you know what I mean. Відносно своїх конкурентів ця машина топ. Все. Ну, мені вона просто більше подобається, ладно, окей. Вся зовнішність нашого варіанту, та й взагалі всіх Kia, сильно змінилася, починаючи від більш сучасного логотипу, продовжуючи зміненою оптикою, що спереду, що ззаду, зміненими формами. Вони в якійсь мірі трошки, може, нагадують Китай, в якійсь мірі нагадують трошечки Європу. Але загалом це класична, класична, але дуже і дуже сучасна Корея. Нічого від в цьому дизайні не відштовхує, навіть навпаки, сильно притягує. Я не великий фанат бренду Kia, просто конкретно цей, ця тачка, конкретно от зараз, вона мені подобається, бо вона, ну, вона якось просто робить цей день мені сьогодні максимально комфортнішим. Прям от забирає з мене всі е, труднощі життя та роботи. Напевно, в цьому і сенс. Їдеш ти після роботи, після важкого дня, катишся собі, от, от перевалюєшся, тобі легенько, комфортненько. Вона все на себе забирає. Клас, те, що треба. І погода, півень. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сильно не розганятися, бо гальмів в нас пф, нема майже. Важка тачка, важка. Ну що, народ, фіналочка. Велика, витривала, сучасна, комфортна, доступна по ціні, доступна по ціні обслуговування, доступна для пригону з Америки. Є третій ряд сидінь, є повний привід. Так, мінімум дев'ять вже причин розглянути сучасну Kia Sorento двадцять двадцять один, двадцять двадцять два, як хочете, для придбання.